Вчителювали переважно люди, які зовсім не цікавилися цим процесом.
Мгм.
Тобто учні, які йшли, хотіли отримати освіту, боялися вчителів, бо ті були пиятиками, бо ті могли побиття влаштовувати, і це взагалі норма була на той час. І, крім того, іще ніхто не розумів, що ж ті вчителі їм викладають. Тобто це якраз було про вже національне промовне питання.
Мгм.
І Грінченко, виходячи з цього, чинить, діє зовсім інакше. Тому що, наприклад, якщо учень там щось не вчив, чи учень погано поводиться, він його розпитував, а що в тебе з батьками? А чи ти їв, наприклад, так?
Мгм.
А чи ти здоровий? А що в тебе за свитина така, вона не підходить зараз до цього сезону?
Тобто виявляв справжній інтерес до долі цієї дитини, так?
Звичайно, звичайно. І дуже важливе гасло, яке транслює Грінченко. Треба бути вчителем, а не чиновником. Ну і далі додає, чиновником-обрусителем. Тобто тим, хто москалізує, так русифікує.
Мгм.
А треба бути тим, хто хоче навчити. І він якраз от таким і був. Він з одного боку це виявив сам, з іншого боку потім теоретизував, і його праці стали такими якраз наріжними теж для наступних вчителів. Тому ми про Грінченка кажемо як про одного з основних, власне, українських національних вчителів.